Загадковий об'єкт побачили над Україною. Щось таємниче пролітало над нами, а люди припустили, що бачать НЛО. Об'єкт заворожує і мерехтить. Це потрапило на камери свідків у різних кутках країни. Більше того, апарат дуже активно крутився. І впізнати в ньому щось знайоме нам було дуже важко. Кадри небесного явища та що ж це зрештою було, переглядаємо у випуску. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся із нами, щоб почути ці неймовірні новини. У Києві та низці інших областей України у небі було помічено досить незвичне явище, яке неабияк налякало користувачів мережі. Громадяни казали, що бачили у небі нібито непізнаний летючий об'єкт. Низка пабліків писали про дивні явища в небі над Києвом та якесь незрозуміле НЛО, яке крутиться. Над Києвом літає НЛО, принаймні щось дуже схоже на нього, зазначили телеграм-канали. Дехто навіть стверджували, що це міг бути ворожий безпілотник, адже в Київській області лунала тривога. Однак, зрештою, в освітньому проєкті про космос Альфа Центурі повідомили, що у небі зафіксувало зовсім не НЛО та не ворожий безпілотник. А насправді в Україні було видно проліт другого ступеня ракети Аріан-6. Так, те, що ви спостерігали в небі над Україною, це був другий ступінь Аріан-6 нової європейської ракети-носія після першого її запуску, зазначили в Альфа Центурі на сторінці у Фейсбуці. Зазначається, що ця ракета повинна вивести на навколоземну орбіту 17 корисних навантажень та продемонструвати можливість повторного включення двигунів другого ступеня. До слова, запуск ракети Аріан-6 відбувся із космодрому Європи у французькій Гвіані у Південній Америці. Генеральний директор Arianespace Стефан Гізраель наголосив на важливості місії Аріан-6 для відновлення автономного доступу Європи до космосу. Але повернемося до загадкових об'єктів, які час від часу бачать українці. Так, днями раніше в Дарницькому районі Києва серед білого дня люди помітили невідомий літаючий об'єкт темного кольору. Передбачуване НЛО нерухомо зависло в повітрі над озером Тягле. Дивний об'єкт зацікавив багатьох киян. Надзвичайне явище у небі очевидці зняли на камеру мобільного телефону та опублікували відео у соцмережах. Так, за словами деяких громадян, вони звернули увагу на надзвичайний літаючий об'єкт, що нерухомо зависає над озером Тягле. За кілька хвилин загадково тарілка просто зникла. Цікаво, що відео було знято вдень, і об'єкт темного кольору чітко виднівся в повітряному просторі над столицею. Що вдалося зафіксувати очевидцям у небі над столицею, залишається тільки здогадуватися. Також нагадаємо, як оператор безпілотного літального апарату ЗСУ зафіксував у небі над зоною бойових дій НЛО. Про це повідомляє видання Більд. Українські військові зафільмували НЛО над зоною бойових дій. З'ясувати, що це було, не вдалося.
Так йдеться у повідомленні. Український військовослужбовець зняв на дрон DJI невідомий великий об'єкт, який нерухомо висів над землею у повітрі. Натомість представник компанії виробника дрона заявив, що не може пояснити, що бачили бійці Сил оборони. На його думку, під час запису відео міг статися технічний збій. Варто зазначити, що про спостереження НЛО у різний час та в різних країнах неодноразово повідомляли і льотчики, моряки, космонавти та наземні спостерігачі. У ряді випадків про спостереження НЛО заявляла велика кількість осіб, які часто не залежать один від одного і перебували на значній відстані. Існують фотографії, кінострічки та відео, на яких зображені об'єкти, заявлені як НЛО. Стверджується, що НЛО реєструються радарами та іншою апаратурою. Люди, заявлені як очевидці, можуть стверджувати, що НЛО здатні фізично впливати на навколишнє середовище. Нерідко за невідомі літаючі об'єкти приймаються і незвичайні оптичні явища, і більшість із них знаходять логічне пояснення. З усіх повідомлень про НЛО невідомими залишається лише 5-10%, а тим часом над Україною вчергове зафіксували незвичайне явище. Українці могли спостерігати на небі яскраве біле свічення у формі кола. Цьому дивному космічному прояву вчені вже дали пояснення. Користувачі почали обмінюватися відео та фото в телеграм-каналах. У місцевих пабліках писали, що подібне явище спостерігали мешканці столиці. Якийсь нерозпізнаний летючий об'єкт було помічено над областю, йдеться в описі до фото. Інші телеграм-канали повідомляли, що подібне космічне явище помічали також над Одесою. Містяни фіксували велике біле свічення у формі кола, яке можна було спостерігати на нічному небі. У мережі також ширилися відео, на яких місцеві жителі фіксували біло-блакитне коло та обмінювалися враженням стосовно явища. Зауважується, що подібне явище, або, як його називають в месенджері, НЛО, можна було спостерігати з різних областей України. Його описують як біле яскраве свічення із блакитним відтінком, яке раптово з'явилося на небосхилі. Насправді, загадковий об'єкт, який могли спостерігати українці у небі, було зумовлено запуском двох супутників Maxar Worldview Legion. Відтак, це був другий ступінь носія SpaceX Falcon 9. Знову таємничі об'єкти в українському небі. Над деякими регіонами країни можна було побачити другий ступінь носія Falcon 9, який запустив два супутники Worldview Legion. Йдеться у повідомленні Альфа Центурі. А окрім цього, поговоримо також і про те, що жителі Дніпра спостерігали красиве явище у небі – сонячне гало. Яскраве кільце навколо сонця викликало ажіотаж. Мережею швидко розлетілися знімки цього явища.
Сонячне гало – це оптичне явище, за якого навколо сонця утворюється кільце або дуга, створюючи враження вінця або корони навколо світила. Зазначимо, що поява сонячного гало відбувається внаслідок складної взаємодії сонячного світла із крижаними кристалами в атмосфері. Світло від сонця заломлюється і відбивається на цих кристалах, утворюючи барвисте кільце навколо сонячного диска. Сонячні гало часто спостерігаються в холодну пору року, коли атмосфера більш насичена вологою і кристалами льоду. Вони можуть з'являтися як у ранкові, так і вечірні години, але найяскравіше вони проявляються впродовж кількох годин після сходу або перед заходом сонця, коли воно перебуває низько над горизонтом. А далі також поговоримо і про те, що над Україною був помічений падаючий метеор. Яскравий спалах у небі налякав мешканців Харківщини, Сумщини, Полтавщини та Запоріжжя, передають ЗМІ з посиланням на місцеві телеграм-канали. У небі над Київською, Харківською, Дніпропетровською, Полтавською, Запорізькою, Сумською та іншими областями бачили яскравий блакитний спалах. Тривогу в областях під час спалаху не оголошували. Припускають, його міг спричинити метеорит чи інше космічне тіло, сказано у повідомленні. У мережі багато пишуть про дивний спалах у небі блакитного кольору, ніби щось електричне. Блакитний блиск, ймовірно, пов'язаний із кометою чи метеоритом. Спалах був без вибуху, і на відео очевидців можна помітити, як космічне тіло швидко пролетіло на небосхилі, залишаючи за собою яскраво блакитний хвіст. Крім цього, стало відомо, що напередодні у небі над Туреччиною та окупованим Кримом помітили яскравий зелений метеор. Це викликало неабиякий ажіотаж у мережі. Зелений метеор зафіксували у небі над Анкарою, а також у Стамбулі, Бурсі та інших населених пунктах Туреччини. Крім того, його бачили в окупованих Судаку та Сімферополі. Люди, яким пощастило побачити яскраве зелене світило у небі, опублікували відео в соцмережах. Хоч це явище не є рідкістю для Землі, щоразу воно викликає неабиякий ажіотаж. Адже кожна метеорна подія унікальна та візуально сильно вражає. А людей, які застали це явище наживо, можна сміливо назвати щасливцями. Турецьке космічне агентство у соцмережі X зазначило, що колір світіння, з яким метеор входить в атмосферу Землі, залежить від кількох факторів: хімічного складу метеора, його швидкості та газів, присутніх в земній атмосфері. І так, різні гази в атмосфері можуть випромінювати певні кольори, взаємодіючи з матеріалом метеороїда під час його випаровування. Наприклад, атоми кисню та азоту створюють червоні кольори. Зелені метеори теж не є рідкісними. Їхній колір зумовлений горінням магнію. Натрій може створювати яскравий оранжево-жовтий колір, а магній може створювати зелений або синій відтінки. А іонізований кальцій може створювати фіолетовий колір. І ці елементи виявлені в Метеори є важливим фактором у формуванні кольорів, які спостерігаються під час входу в атмосферу, повідомляє турецьке космічне агентство. Вчені зауважили, що метеори, які рухаються швидше, створюють яскравіші та барвистіші зображення. Також має значення розмір небесного тіла. Більші метеороїди можуть спрямовувати більше енергії на вході в атмосферу, створюючи більш інтенсивні кольори. А наостанок нагадаємо, що не так давно українці мали змогу побачити полуничний місяць. В північній півкулі перший літній повний місяць, відомий як полуничний місяць, зазвичай сходить наступного після літнього сонцестояння дня. Повня, яку можна побачити на кадрах, найбільш віддалений від сонця повний місяць у році. Як наслідок, місяць виглядає більшим, ніж зазвичай, і тьмянішим на нічному небі. Українці з різних міст вже публікують у мережі фото місяця різного ступеня червоності. Подекуди він більше віддає жовтим, а місцями вражає своїм насиченим полуничним. Цікаво, що індіанці Північної Америки назвали першу повню літа полуничним місяцем, оскільки ця яскрава астрономічна подія збігалася із сезоном збору полуниці. Ну а якщо ви хочете почути ще більше цікавих новин, підпишіться на нас. Ну і не забувайте ставити вподобайки для підтримки інформаційної варти. Побачимося зовсім скоро у свіжих випусках новин. Слава Україні!